Привіт всім! Ви на каналі LanaDi, німецька мова українською. У нас двадцять третій урок, ми продовжуємо вчити німецьку мову. І одразу давайте перейдемо до запам'ятання нових слів. Schmal – вузький, тонкий, breit – широкий, lang – довгий, kurz – короткий, niedrig – низький, hoch – високий, die Wand – стіна. А зараз у нас повторення те, що ми вчили на попередніх уроках. Виконайте переклад на німецьку мову самостійно. Як будете готові, перевіряємо. Будинок сірий. Das Haus ist grau. Дерево молоде. Der Baum ist jung. Вулиця не нова. Die Straße ist nicht neu. Місто велике. Die Stadt ist groß. Подвір'я маленьке. Der Hof ist klein. Картина кольорова. Das Bild ist bunt. Двері сині. Die Tür ist blau. Дівчинка гарна. Das Mädchen ist schön. Текст невеликий. Der Text ist nicht groß. Квітка червона. Die Blume ist rot. Сподіваюсь, у вас все вийшло невідмінно. А ми продовжуємо. Зараз виконуємо переклад на українську мову і потім перевіряємо. Was ist das? Das ist eine Wand. Wie ist die Wand? Die Wand ist hoch und schmal. Die Wand ist gelb. Що це? Це стіна. Яка це стіна? Стіна висока і вузька. Стіна жовта. Das ist eine Straße. Wie ist die Straße? Die Straße ist lang und schmal. Це вулиця. Яка це вулиця? Вулиця довга і вузька. Ist das dein Haus? Nein, das ist sein Haus. Wie ist sein Haus? Sein Haus ist klein und niedrig. Це твій будинок? Ні, це його будинок. Який його будинок? Його будинок маленький і низький. Wessen Fenster ist das? Das ist Inas Fenster. Wie ist das Fenster? Es ist hoch und breit. Чиє це вікно? Це Інине вікно. Яке це вікно? Воно високе і широке.
Wessen Stift ist das? Das ist Dmitras Stift. Ist sein Stift kurz oder lang? Sein Stift ist kurz. Dein Stift ist lang. Чий це олівець? Це олівець Дмитра. Його олівець короткий чи довгий? Його олівець короткий, твій олівець довгий. Ist dein Hof schmal oder breit? Mein Hof ist breit. Твоє подвір'я вузьке чи широке? Моє подвір'я широке. Ну а зараз за традицією завдання на переклад на німецьку мову. Виконайте переклад самостійно і, як будете готові, ми з вами перевіримо. Це стіна, стіна біла, вона висока і вузька. Das ist eine Wand. Die Wand ist weiß, sie ist hoch und schmal. Це моя школа. Моя школа невелика, вона невисока. Das ist meine Schule. Meine Schule ist nicht groß, sie ist nicht hoch. Це твій клас. Він широкий чи вузький? Ist das deine Klasse? Ist sie breit oder schmal? Чия це парта? Це парта Ніни. Її парта широка і низька. Wessen Bank ist das? Das ist Ninas Bank. Ihre Bank ist breit und niedrig. Чия це вулиця? Це його вулиця, вона коротка і вузька. Wessen Straße ist das? Das ist seine Straße. Sie ist kurz und schmal. Це її будинок. Він старий і низький. Das ist ihr Haus. Es ist alt und niedrig. Я вас вітаю. Я сподіваюся, у вас все вийшло на відмінно. Зустрінемось з вами в наступному уроці. З вами була LanaDi. До зустрічі!